Зараз ще вам підвезуть вечором чай. Гарячий солодкий чай. Так. І е, всюди е, біля фонарів є кульочки прив'язані. Одноразові стаканчики просимо викидати в кульочки. Європа! Калуш! Європа! Ми нація! Ми нація! Ми! Нація! Ми! Нація! Калуш! Європа! Калуш! Європа! Слава Україні!
Давайте зараз традиційно відкриємо наш Євромайдан Калуш гімном України. Давайте всі разом, так, щоб вже сьогодні точно цілий Калуш почув, що ми тут є і що ми хочемо в Європу.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні ми знову зібралися на цьому майдані. І сьогоднішня наша молитва буде трошки відрізнятися від попередніх. Я би всіх вас закликав змолити малу вервицю за те, щоб Господь Бог вислухав голос багатьох наших українців, щоб збулися наші мрії, щоб збулися наші бажання, щоб ми могли дійсно жити в тій вільній, незалежній, демократичній, європейській Україні. Прошу зараз всіх до спільної молитви за Україну і за те, щоб Господь Бог послав нашій державі мудрих керівників, щоб вони приймали завжди тільки ті рішення, котрі йдуть на користь Україні та українському народу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава і Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Друзі, я би вам хотів, щоб ви зараз всі підняли очі свої і подивилися туди, де вчора був прапор. Його сьогодні немає, не знати, як так сталося, але всі шнурки перерізані. Давайте всі разом крикнемо цим людям, що це зробили ганьба. Ганьба! Ганьба! Дякую. Тож ви всі розумієте, що в Калуші також не всі за євроінтеграцію, є якісь подлюки, які це зробили. Ми вчора говорили про громадські організації, про студентські організації. Я думаю, що вже сьогодні в вузах ви в себе, в навчальних закладах про це говорили, і може вже навіть сьогодні створені такі організації. Але сьогодні ми, ми поговоримо так коротко про страйк, про, е, про вислів, тобто про що ми хочемо добитися своїм тим, що ми сьогодні сюди вийшли. Ми хочемо, щоб наша держава була європейською державою. Це саме перше. І щоб молодь могла вільно їхати в Європу. Щоб вільно жити в Європі.
І щоб ми могли приймати і розбудовувати свою державу. Ми молоді люди. Але повертаюся зразу до того, що ми говорили вчора. Нам потрібно самим будувати цю Європу. Саме перше будувати тут, в Калуші, Європу. Будувати між собою Європу. І скажемо про, поговоримо про протест. Протести бувають різні. Бувають е, мітинги, бувають перекриття дороги, бувають то, що, як ви бачили, в Європі, де спалили машини. Наш сьогоднішній протест буде мирний протест проти того, що наша влада Янукович хоче, він ціле літо нам обіцяв, ця влада обіцяла, що ми йдемо в Європу. А сьогодні в нас цю Європу знову хочуть украсти. Ми сьогодні тут зібралися найперше протестувати проти того, щоб в нас не крали наше майбутнє, європейське майбутнє, нас, молодих. Друзі, я би зараз теж вам скажу. Януковичу, ганьба! Януковичу! Януковичу! Табачнику! Азарову! Януковичу! Табачнику! Азарову! Друзі, будьмо разом, будуймо свої організації, будуймо громадське суспільство в нас в державі. Слава Україні!
Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, село, культура, історія, мова і пісні, це все притаманно твоїй батьківщині. Можливо, ще поки не все про те знаєш, та найголовніше, що прагнеш, бажаєш. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо війде світ землею, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї, підемо разом з тобою.
Прийдіть завтра на це віче, прийдіть, скажіть своє фе, або скажіть молодець, може, може скажемо, що молодець, що підписав. Надія ще лишається якась, якась там мізерна. Але е, прийдіть завтра, всі разом, так, щоб у нас був цей цілий майдан, цілий, цілий Калуш тут прийшов і сказав, що ми за Європу. Друзі, я хотів би запросити двох людей, Олега Богдановича Нижника і Олега Савку, до слова. Вони поділяться вами спогадами багатьох років, своїми особистими спогадами За студентські революції попередні. Дякую.
Слава Україні! Політехнічний коледж є? Коледж культури є? Не чує коледж культури? Був вчора дуже масово. Коледж економіки і права є? А вище професійно-технічне училище є? А студенти Калуша є? Шановні студенти, дорога молоде, перед вами стоїть студент дев'яностого року, студент факультету автоматизації і електрифікації Інституту нафти і газу міста Івано-Франківська. В дев'яностому році, другого жовтня, організатори голодування на граніті студентської революції Олесь Доній та Маркіян Онищин, так, я забув прізвище, ну, е, значить, студентство Львова і студентство Києва вийшли на граніт з голодуванням з ідеєю про незалежність нашої держави. І тоді вони вийшли за ідею, і тоді вони перемогли. Як знали в містах і в селах про ту революцію, про то голодування е, тих студентів? Ввечері по У Т, по телебаченню українському показали звернення Олеся Донія та його побратимів щодо підтримки студентства всієї України, їхньої мирної акції протесту. І вже на слідуючий ранок, на наступний ранок всі студенти в Україні піднялися. Ми з побратимами підійшли до вхідних дверей факультету електрифікації і автоматизації і просто їх закрили, сказали і викладачам, і деканату, що сьогодні ми підтримуємо студентство в Києві, яке голодує. І на нас сварили. Нам казали, що нас звільнять, що нас виженуть, що ми сесію не здамо. Але ми сказали, ми будемо тут стояти, тому що там наші побратими голодують. І через п'ятнадцять хвилин буквально декан підійшов і сказав, ви молодці. Але сказав це дуже тихо, тому що ка ге бе тоді не дозволяло тих акцій. І сьогодні я знаю, що дехто може і забороняє, але вчора цього не було видно в Калуші. Вчора і позавчора, і ще кілька днів назад в Івано-Франківську цього не видно, у Львові, в Києві. І вчора по телебаченню показали, як президент Могилянської академії Києво-Могилянки сказав, що ми йдемо на акцію протесту, мирну акцію, щоб висловити свою позицію. І ця позиція наша. Україна – це Європа! Україна! Це Європа! Україна! Це Європа! Україна! Це Європа! І вчора Я побачив в очах наших студентів, нашого міста Калуша, що вони, не боючися ні про які репресії, вийшли сюди, в мирній акції протесту, попереджувальному страйку зі всією українською молоддю до цього майдану, до цього пам'ятника Шухевичу і сказало своє бачення наступного нашого життя. Ми в Європі, і ми вільна нація. І попереджувальний страйк, який був вчора, я вірю, що він буде мати своє продовження, якщо ця влада не підпише угоду про євроінтеграцію України, про Європейський Союз, про асоціацію України з Європейським Союзом. Перед вами стоїть студент дві тисячі четвертого року Олег Савка. Тоді те студентство вийшло за ідею, не за будь-кого, а за ідею, за вільні вибори, за те, щоб ми могли вільно виявити свою волю. І як в дев'яностому році, так і в дві тисячі четвертому році наші гасла і наші вимоги, студентські вимоги, були задоволені. Геть Масола Кравчука було гасло в дев'яностому році. І Кабінет міністрів Масола пішов у відставку. Якщо не буде підписана угода про євроінтеграцію, я впевнений, що ви скажете теж своє слово. І я вірю, я бачив це в очах наших студентів. І я вітаю молодь, ви творите історію. Україна – це Європа! Україна! Це Європа! Україна! Це Європа! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І слава студентам Калуша!
Слава Україні, друзі! Героям слава! Радий знову чисельно вас бачити на сьогоднішній євродискотеці. Сьогодні молодь всієї України показує, що ми вміємо відпочивати по-європейськи. Але в цей час у далекій, далекому Вільнюсі людина, яка називає себе нашим президентом, зливає наше майбутнє. З усієї видимості євроінтеграцію, нашу угоду про асоціацію з Є С підписано не буде. Лунають заклики з сторони європейських дипломатів про те, що вони навіть дозволять відразу безвізовий режим для українців. А це означає, що кожен з вас може без візи, просто з паспортом іноземним громадянина України їхати у Європу, відпочивати, вчитися. Але це також зливається нашим керівництвом. І тому я закликаю вас всіх
Від завтра, коли буде офіційна інформація, що угоду про асоціацію злили, оголосити безстроковий страйк. Всі дорослі повинні вийти на Київський Майдан і довести до кінця те, що ми почали. А всі студенти Калуша, які ще є неповнолітні, тут, на наших євромайданах, євродискотеках, євромаршах, повинні триматися доти, доки ми не відчуємо себе в Європі і доки ця антиєвропейська влада не піде. Тому що Янукович разом з Путіним подумали, що ми хочуть нас, гарних, молодих українців, загнати в азійське стійбище. А ми їм скажемо, у нас чорні брови, карі очі, ми до Путіна не хочемо. Чорні брови, карі очі. Чорні брови, карі очі. Євроінтеграції хоче наша нація! Євроінтеграції! Хоче наша нація! Євроінтеграції! Хоче наша нація! Євроінтеграції! Хоче наша нація! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Спільноті народів потрібна Україна, хоч ми роздерті, але єдині, зберемося дружньо в єдиному полі. Україна, Європа, така наша доля.
Крикнемо разом! Україна – це Європа! Разом! Україна – це Європа!
Україна – це Європа, будемо боротись разом, і міліція не зможе зупинити нас всіх разом. Хочемо.
Європейська нація! Народ обирає Європу, а не Азію!